Всім привіт! Зі мною зараз поки тільки Арсеній, але у нас велика команда. І сьогодні ми знаходимося в Tscheppaschlucht. Це каньйон. І дуже гарна осіння погода. Будуть сьогодні знімати красиві краєвиди. Тож ходімо зі мною. Okay, so again, here's Oscar also. And easy hiking. Зараз на англійській мові почала говорити. Але це те, що ми любимо робити. Вниз спускаємося без нормального взуття, ну як в кросівках.
Так.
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 Так що прямуємо. Отже, ми ще не дійшли до головної локації, тому що туди потрібно доїжджати. І я купила квиточок, як і всі інші. Для студента це 8 євро і має бути десь автобус.
Будет мост.
Так, отже, зараз піднімаємось, наша команда. Ось ось сходи. Прогулянка обіцяє бути довгою. Точніше, hiking, то важко назвати прогулянкою. Ой, тільки що піднялися тут, звісно, такий крутий підйом. Але нас ще чекає десь години півтори такого hiking. Я трошки не в гарному образі, в джинсах, але зато в кросівках. Також тут є мапа, ви можете вибрати, яким шляхом ви хочете пройтися. Є довші, є коротші.
Ось ми вже дійшли до цього водопаду. Дивіться, яка неймовірна краса. Ідемо, піднімаємось вверх ще трошки і дійдемо до ресторану чи кафе. Бо вже трошки стомилися, але краєвиди дійсно неймовірні. Ми майже біля ресторану. Вже десь прогулюємося 3 годинки. Звісно, жарко стає, коли завжди ти вгору йдеш вниз, завжди рухаєшся. І я трошки не в правильному одязі сьогодні була, не очікувала, що так довго ми будемо ходити. Але нічого, зато гарна погода, гарна компанія. Так що йдемо далі. Отже, зараз вже обідаємо. Це гуляш з м'яском. Буде смачно. Всім, хто їсть, також смачно, гарного апетиту. І ми зараз поїли і зараз спускаємося автобусом вниз.
Мы тут были.
Дивіться, які краєвиди.
Yeah.